Наприкінці навчального року в ліцеї номер 15 провели журавлиний бал. Він став вже доброю шкільною традицією. На бал запрошують поважних гостей та нагороджують грамотами і подяками учнів, які досягли певних результатів за навчальний рік.
Ми його так назвали, тому що ми навчаємо дітей, і вони як журавлята закінчують школу і відлітають, щоб стати спеціалістами, щоб навчатися в вищих навчальних закладах, стати гідними громадянами нашої держави.
Традиційно привітав школярів, які гарно навчались, і народний депутат України Валерій Дубіль. Він опікується всіма навчальними закладами міста і вирішує їхні нагальні проблеми. Каже, ці школярі – наше майбутнє, а тому їх потрібно всіляко підтримувати. Тим паче, коли діти демонструють чималі здобутки в навчанні.
Ці обдаровані діти, я вважаю, що вони будуть будувати дійсно могутню економічну православну державу. Я вважаю, що вони це зроблять. І сьогодні цих обдарованих дітей традиційно нагороджували і відзначали. Це саме така приємна місія, відзначали їх і грамотами, відзнаками, відзначали їх і подарунками.
Особливо сьогодні мені хочеться подякувати Валерію Олександровичу Дубілю за постійну таку увагу, адже завдяки йому ми створили кабінет інформаційних технологій.
Деякі школярі за навчальний рік завоювали не одну грамоту. На рахунку Дмитра Іщенка одразу 7 нагород з економіки, астрономії та математики. Науку школяр вміло поєднує з грою на фортепіано.
Главное просто интересоваться, пытаться интересоваться всем понемногу, и когда интересуешься, легче учиться становится. То есть главное иметь к этому интерес. Если имеешь интерес, значит, все будет даваться легко.
Від народного депутата України Валерія Дубіля школярі за свою старанність отримали корисні подарунки, які обов'язково знадобляться їм у навчанні та повсякденному житті.